Колаген вже давно став не просто корисною добавкою, а трендом якого дотримуються у надії зберегти молодість, красу і здоров'я. Але чи потрібно його приймати всім? Кому не можна? Який колаген найефективніший та як його правильно пити, щоб був ефект? Про все це та інше розповіла фітнес-тренерка, нутриціологиня з понад двадцятиричним досвідом, хелсі-коуч та сертифікована фахівчиня із здорового способу життя. Що таке колаген і чому його пов'язують із красою та здоров'ям? Колаген – це основний білок сполучної тканини в організмі, який забезпечує міцність і еластичність шкіри, суглобів, зв'язок та кісток. З віком колаген виробляється все менше. Це може призводити до появи зморшок, зниження пружності шкіри та проблем із суглобами. Тому колаген часто асоціюється з підтримкою молодості та здоров'я. Для цього використовують добавки з колагеном. Кому рекомендується приймати колаген? Прийом колагену може бути корисним для людей старше тридцяти років, коли природний синтез колагену починає знижуватися. Людей, які прагнуть покращити стан шкіри, волосся та нігтів, тих, хто має проблеми з суглобами або займається інтенсивними фізичними навантаженнями. Кому колаген протипоказаний? Чи є побічні ефекти від його прийому? Протипоказаний колаген дітям та підліткам, жінкам під час вагітності та періоду лактації, людям з алергією на компоненти добавки, наприклад, морепродукти або яйця. Зазвичай колаген добре переноситься, але в деяких випадках може бути здуття живота, печія, відчуття ситості. Які існують види колагену і який з них найефективніший? Існує кілька типів колагену. Основні – це тип. Найпоширеніший відповідає за структуру шкіри, кісток, сухожиль. Тип два знаходиться в хрящах, важливий для здоров'я суглобів. Тип три підтримує еластичність шкіри та судин. Вибір типу колагену залежить від ваших потреб. Для покращення стану шкіри рекомендується тип І для підтримки суглобів, тип три. Чи весь колаген однаковий? Як обрати серед численних пропозицій на ринку, на що звертати увагу? Колаген може відрізнятися за джерелом – яловичий, свинячий, морський, та ступенем гідролізу. Морський колаген вважається більш біодоступним, тобто організм може більш правильно його засвоювати та використовувати. При виборі колагену звертайте увагу на джерело колагену, наявність сертифікатів якості, відсутність зайвих добавок та алергенів. Колаген у капсулах чи порошку, що краще? Чи є різниця, тут все залежить від особистих уподобань. Порошок можна додавати до напоїв або їжі, капсули зручні для точного дозування. Найважливіше дотримуватися рекомендованої дози незалежно від форми випуску колагену. Які особливості прийому колагену, час прийому, з чим не можна вживати, з чим бажано.
Колаген рекомендується приймати натщесерце за тридцять хвилин до їжі або перед сном. Для кращого засвоєння варто комбінувати з вітаміном С, він необхідний для синтезу колагену. Цей вітамін можна приймати як у вигляді добавки, так і отримувати з продуктів – цитрусових ківі, болгарського перцю, ягід шипшини. Уникайте одночасного вживання колагену з продуктами, що можуть перешкоджати засвоєнню білків. Це алкоголь, надлишок цукру, надмірна кількість кофеїну, а також високооброблені продукти з великою кількістю консервантів. Як довго потрібно приймати колаген, щоб побачити ефект? Рекомендований курс прийому – три місяці щоденного вживання з подальшою перервою на три місяці. Перші результати можуть бути помітні через вісім тижнів регулярного прийому, що може звести на нівець ефект від прийому колагену навіть при тривалому вживанні. Фактори, що можуть знижувати ефективність колагену, неправильне дозування або нерегулярний прийом, нездоровий спосіб життя, паління, надмірне вживання алкоголю, недостатнє споживання вітаміну С, необхідного для синтезу колагену. Чи можна замінити колаген іншими продуктами, наприклад, желатином? Желатин є частково гідролізованим колагеном і може сприяти підтримці здоров'я суглобів та шкіри. Однак добавки з колагеном зазвичай мають вищу біодоступність та ефективність. Споживання продуктів, багатих на колаген, наприклад, холодець, може бути корисним, але не завжди забезпечує необхідну кількість цього білка. Чи можна отримати достатню кількість колагену з їжі і які продукти містять його? Колаген міститься в продуктах тваринного походження, зокрема у бульйонах, на основі кісток холодці, шкірі птиці та рибі. Однак натуральний колаген з їжі засвоюється повільніше, ніж спеціальні добавки. Тому якщо потрібно швидке та ефективне поповнення цього білка, добавки з гідролізованим колагеном будуть більш ефективними. Чи допомагає колаген при целюліті? Колаген може сприяти покращенню текстури шкіри, підвищуючи її еластичність і щільність. Хоча він не є чарівним засобом від целюліту, регулярний прийом добавок у комбінації з правильним харчуванням і фізичною активністю може позитивно впливати на загальний стан шкіри. Чи є веганський колаген і чи він ефективний? Веганський колаген насправді є не колагеном, а добавками, що стимулюють його вироблення організмом. Вони зазвичай містять амінокислоти, вітамін С та інші компоненти, що підтримують природний синтез колагену. Ефективність таких продуктів залежить від якості складу та регулярності прийому. Чи можна приймати колаген разом з іншими добавками?
Колаген добре поєднується з більшістю добавок, особливо з вітаміном С, який сприяє його синтезу. Однак перед початком прийому будь-яких комплексів краще проконсультуватися з фахівцем, щоб уникнути небажаних реакцій або перевищення дози. Чи можна приймати колаген в період схуднення? Колаген чудово підходить для підтримки шкіри під час схуднення, допомагаючи їй залишатися еластичною. Він також позитивно впливає на суглоби, що важливо при заняттях спортом, які зазвичай супроводжують процес схуднення. Колаген – це потужний інструмент для підтримки молодості, краси та здоров'я. Але пам'ятайте, його ефективність залежить не лише від вибору добавки, а й від вашого способу життя. Подбайте про здорове харчування, фізичну активність і регулярність прийому. І головне, завжди консультуйтеся зі спеціалістом перед початком прийому будь-яких добавок. Залишайтеся красивими всередині та зовні.